Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми будемо знімати відео, яке називається «Стала ананімусом в Брукхейвені РП». Думаю, ви ще не чули такого відео, як про ананімусів. Хто не знав, є навіть такі фільми, різні ігри на цю тему. Це достатньо популярна і знаменита тема. Ананімус – це така людина в масці. Зараз ми зробимо скін ананімуса. Хто не знав, то ананімус має виглядати або чорний, або білий. Але в сьогоднішньому відео ми будемо просто білі. Так, нам потрібна якась устрашаюча, достатньо страшна одежа. Думаю, нам підійде. Давайте якась така от, знаєте, сувора і страшна. Зараз ми надягнемо цю страшну маску, яка якраз нас зробить ананімусом. Ось це маска того самого страшного ананімуса. Покажу для тих, хто не знав. Так, зараз я приберу лице. Так, у нас почти наш скін готовий для скін, але в ананімуса має бути волосся не таке гарне. Так, має бути трохи більші, давайте. Ой, зачекайте. Давайте з цього скіна зробимо. Ой, якраз давайте з цього скіна зробимо цього челіка. Просто з того скіна трохи не вийшло. Так, нам потрібно перше знайти цю маску. Це, в принципі, я думаю, вже понятно. До речі, якщо хто захоче, можете стати анонімусом, бо, як бачите, я при вас спеціально роблю відео, щоб ви знали, як стати анонімусом в Брукхейвені РП. Так, ну, зараз ми вдягнемо одежу така, яка у нас була. Ну, давайте, мені здається, навіть така от чорна, ні, чекайте, чекайте. Така от чорна, думаю, взагалі, знаєте, буде топчик для нас. Тільки прибираємо такі, знаєте, всякі штучки красиві. І робимо тіло повністю таке, ну, бачите, у нас маска біла, того у нас має бути тіло теж біле. Так, давайте я перейду на інший сервер, бо що тут людей немає. Так, друзі, я вже перейшла на інший сервер. Так, зараз підемо когось лякати і робити всякі різні ваші любименькі пранкусики. Так, предлагаю піти в ось цей дім, тільки, так сказати, замаскируватись трохи. Нам потрібно піти в 13, щоб трошечки у нас було пару секунд трохи відійти, знаєте? Тихо, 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 вони виходять якраз. Нас могли запалити. Ми, як хто знає, завжди, коли ви лякаєте, ви йдете, ну, коли там ви лякаєте якихось людей в якомусь домі, ви завжди йдете з задньої частини дому. Це для вас, знаєте, такий лайфхак, мій лайфхак. Також, хто, думаю, багато такі люди знали, що коли ви хочете, так сказати, когось пранкувати, грабити, то одне із самих важливих правил для вас, одне із самих важливих і, ну, типу, крутих правил, це треба стрибати, щоб вас не забанили. Бо я думаю, ну, ніхто не хоче, щоб вас забанили в першу же секунду. Ви просто пригаєте, як будто ви якісь перелякані, і потім просто залізаєте на любу башню. Бачите, з вами перше біжить ця толпа людей. Зараз я покажу, як паркурити і втікати від людей, щоб вони до вас не могли доторкнутися.
Але в тому самому числі ви і заховалися. Ви просто стрибаєте і йдете через задню частину. І далі починається сама цікава частина. Вони навіть не можуть представляти, де ти можеш знаходитися, але ви прямо за їхньою спиною. Так, давайте візьмемо бінокль і будемо за ними слідкувати. Так, давайте подивимось, дивіться, вони тут, у них якась вечірка. Їх дуже багато, бачите, якісь дві дівчинки, якийсь диявол, вогонь, всякі фонарики, дерева, машина і різні всякі украшення. Тобто в них якась вечірка, а ми цю вечірку їм і спортимо. Вона сьогодні така тема, знаєте, <laughs> відео, тому ми маємо все портити і руйнувати. Тому зараз ми зробимо один із самих класичних, легких та, думаю, всім зрозумілих пранк. Так, двері ще й відкриті. Боже, чому ви це зробили? Я ж, ну, типу, я ж їх запранкую за 2 секунди. Того, друзі, для вас така підказка, ніколи не відкривайте двері незнайомцям, бо вони, бачите, можуть вас пранкувати, оце як я зараз роблю. Бачите, якийсь анонімус зайшов в їхню хату і просто їх пранкує по-чорному. Я їм тут просто устроїла, знаєте, темною, знаєте, просто їх, коротше, просто до ужаса розозлила, напугала і так далі. Капець. <laughs> Ужас. Ви когось табанять. Капець. Ми, коротше, не робили повний шок. Так, давайте продовжимо їх пранкувати, але вже зараз я покажу, як ми можемо пранкувати, навіть не заходячи в дом. Мама, напевно, буде казатися, що пранкувати, не заходячи в дом, неможливо, але ні, це можливо. Так, ви просто так от робите. О, бачите, і вас, в принципі, знаєте, норм ставить. Знаєте. Вони, до речі, всі мої пранки прибрали. Мені це достатньо дуже не подобається. Бо чому прибрали мої пранки? Я ж не казала їм, щоб вони прибирали мої пранки. Але, звісно, вони мене не послухають. Якби я над ними поробила пранки, вряд ли вони мене взагалі захочуть слухати. Але, ну, знаєте, могли би і не прибрати трошки. Але вони пішли, вони мені зробили темну. Ну, окей. Тоді я зараз вам таке тут устрою темну, що вам ще буде. А вони щось. Коротше. Вони питаються мене забанити і перехитрити. Але ж що вони питають? Боже, що вони роблять? Ужас, це якийсь реально хаос. Коротше, я, походу, в них, знаєте, неубиваємо, я б сказала, бо я, бачите, їх пранкую, пранкую, слідкую, слідкую, а вони ніяк на це не реагують. Ми давайте підемо на інший дім.
Бачите, тут є донатерський 35-й дім. Так, пані Мсадж називається дім. Якась дівчинка, давайте її напугаємо і будемо з нею слідкувати. Саме цікаве і страшне, що всіх пугає. Так, давайте ми просто, саме перше для вас підказка. Ви просто, як завжди, ви знаєте, йдете на саму, знаєте, задню частину дому. Ви знаєте, можете, до речі, підкрастись, так навіть було б краще. Але, знаєте, я трошки вже сміленька, набралася опыта, того мені вже навіть не так страшно. Ви просто зайдете через задню частину дому, щоб вас взагалі практично не спалили, вас невозможно було спалити. Вас везде було все закрито, вас, ну, типу, не було геть видно. Тобто ви в безопасності, вас точно не було б видно, ви б точно не спалилися. Походу, я людину дуже-дуже розозлила, і вона видалила дім. Що вона написала? Ясно, що ти п'яте пише вічно. Я, коротше, просто її, знаєте, бісю. Давайте ще займемо. А, вона хитка зна домик. Написала Донде. Донде, блін. Давайте забудь, що ми типу такі спугались і ушли. А насправді ми навіть не собралися і уходити. Ми будемо з нею трошечки слідкувати. Давайте подивимося, що вона буде робити. Просто так от. Так от трошки паде, давайте можна нас типу як не замітити, таке, що ти давно це замітила? <laughs> Але, ну, знаєте, буду тримати надіжду на це. Окей, давайте почекаємо. Чекаємо. Вау, пити декорно. Ладно, друзі, я давайте зайду на інший сервер, бо дуже тут якось немає домів. Так, друзі, я перейшла знову на якийсь іспанський сервер. Ху, Poppy Playtime, ясно? Бачите, нам якраз добре це, що там купили дім. Давайте зробимо, щоб там кудись уїхали, знаєте, по своїм вообще справам, і нас нічого не цікавить, але насправді нас цікавить ось той 11-й дім, до якого ми зараз будемо їхати. Тільки помалесеньку. Трошки погано, бо зараз я... Блін, я спалилась. Надіюсь, мене, знаєте, Хагі-Вагі не запалив, бо немає бажання, щоб мене запалив Хагі-Вагі. Так, тут ви просто повзаєте, щоб вас не спалили з вікна. Ну, якщо хтось є в домі. Якщо нікого нема, то просто йдете. Так. Тут просто быстренько пробігаєте. Так, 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 так. Так, і продовжимо слідкувати. Давайте перш поставимо цю, щас, щас, щас. Кроватку, давайте предлагаю. І подивимося, чи хтось є в хаті. Якщо хтось є в хаті, ми його зразу пранкуємо жорстко. Також, якщо хочете якусь другу частину, то пишіть в коментарях. Давайте послемо цього Хагі-Вагі. <laughs> Як ви знаєте, походу це не його дім. Чекайте, може тут хтось є в хаті, давайте подивимося. Тут нікого немає в хаті, ясненько. Давайте всякий случай телепортнемо, нас точно не забанили. Так, далі у нас іде якийсь ютуберський дім.
Так, давайте і його там ограбимо, знаєте, не лякаємо і т.д. і д.п. Так, він закритий, тобто тут якісь люди точно мають бути. Ви, по крайней мере, на це надієтеся. Зачекайте, тут нікого немає, здається. Так, тут нікого немає. Добре, давайте подивимося, які тут ще є дома, в принципі. 16 є, 18-й. До речі, даже бачу, де тут людина. Так, быстренько беремо скутер і йдемо через задню частину дома. Якщо у вас така от, які у вас случаї, да, типу ви знаєте, як задню частину дома дійти, ви просто з боку задньої частини також достатньо, знаєте, в принципі, вас не запалять. Звісно, на вас, якщо глянути знаєте, здалека, то вас можна бачити, якщо з висоти, але якщо ви будете все робити акуратненько і красиво, то, звісно, вас, типу, нічого такого не має бути. Так. І так, друзі, просто я трошечки була зайнята. Зараз я вже продовжую своє відео. Той дім просто видалили, а я зараз зайшла в інакший дім, зараз будемо його теж пранкувати. Так, <laughs> мене запалили, походу, мені зараз буде реальний треш. Я, конечно, думаю, мене може не запалили, звісно, це вряд ли, але, ну, в принципі, може бути така от, вони там щось переписуються в чаті, кстати. Я не знаю, <laughs> я надіюся, я, конечно, не спалилась. Я, конечно, могла, в принципі, якось зробити, щоб я не спалилась, але я, походу, реально спалилась. Короче, давайте просто будемо якось, не знаю, як сумасшедші десь прятатися, бігти. Я не знаю, куди нам ще йти, бо що реально, бо нас зараз просто спалять і завалять. Нам такого не треба. Так, я дивитися, чи їх тут нема. Якесь там щось. Коротше, там щось. Я, коротше, з ними хочу трошечки прослідити. Що там цей чел робить? Я цього чела бачу. Йо-моє. Я, звісно, думаю, що мене замітили, мене замітили. Я клянусь, мене замітили. Я просто, я вам так сказати, відповідаю. Мене реально замітили. Мені треба зараз просто грамотно сховатися. Кстати, це просто, знаєте, такі, <laughs> знаєте, типу, коли якби мене не замітили, це було просто, бо, знаєте, <laughs> прикол. Мені капець як страшно, давайте трошки тут постоїмо, то, знаєте, як зараз не хочеться особо виходити, щоб мене опять спалили, знаєте, не дуже хочеться. Окей, так, окей, щас, давайте якось, знаєте, просто сразу піднімемося. Упс, і будемо його пранкувати. Вау, яка в нього, яка в челіка комнатка. Я просто буду убігати від них, бо мені не треба ці, знаєте, проблеми на голову. Так що мені, типу, це все real не надо. Так що я, коротше, вирішила, що я просто зараз напросто так от. Ой, вони дом удалили. <laughs> Окей. Ладно, давайте підемо в якийсь інший дом. Бачите, вони, походу, спсихували і удалили дом. Ну, в принципі, чого слідувало ждати.
В принципі, ну, в принципі, реально. Давайте тоже девочку маленьку побесим и тоже назовем себя Самара. Самара. <laughs> Мы просто через птичку пранкануть. Короче, ясно, там щось, короче, переписується. Я, чесно, я не понимаю, там, що вони переписують. Давайте зробимо імітацію, що ми ушли. Так, я пам'ятаю, що вони біля 19 і будемо з ними по реалі слідити. Бачите, я просто зараз їх, наверное, просто до ужасу довела. Вони просто зараз, наверное, хочуть орать, просто робити, що тільки возможно, наверное, вони просто зараз би, я не знаю, ну реально, мені кажеться, вони на мене просто дуже-дуже-дуже-дуже злі. А, мене забанили. <laughs> Боже, прямо перед сейфом. Я думаю, можу, в принципі, на цей сейф перезайти. Ладненько. <gasps> Хорошо, що мене не замітили. Ладно, окей. Так, окей. О, бачите, якісь челі. Зараз не послідимо. Так, якась дівчинка единорожка, якийсь чел футбол і, коротше, так далі. Давайте з ними теж. Ой, <laughs> я вже щось думала, що це бінокль. Мене не спалили. Фу. Чел, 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 там чел. Мене просто в мілісекунду чуть не спалили просто. Я так просто хочу не послідити, так от просто. Я просто дивлюсь просто на, я не знаю на що. Я бачу цю от дівчинку, мене зараз спалять. А, окей. Мене, в принципі, не спалили, в принципі. Зараз, зараз, зараз. Так. Я ж ми цей дом ограбимо. Тільки тепер перше треба прибратися туди, щоб його ограбити. Це перше. Так, угу. Угу. Так, давай. Ну, окей. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Давайте поки що тут десь постоїмо, щоб мене не запалили, как би. Мені це було б дуже класно, якби мене не запалили. Опа, на. Це просто мене не спалили, так що я ще й вже біля сейфа. Це просто, знаєте, топчик. Я ограбила і просто телепортнулась, коротше. Предлагаю ще піти, поїхати, так сказати, ограбити банк в Брукхейвені. І, знаєте, буде вообще, знаєте, топчик прям нашого відео. Давайте тут отак от вийдемо, щоб нам було швидше. Ми просто так от будемо бігти, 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 бігти. Ну, їхати на скутері. Так, мені треба ця от картка. Давайте я гроші беру. Картка. Угу. Так от, знаєте, як настоящі агенти. Так, окей, давайте. Угу. Ставимо бомбу, беремо, забираємо і просто тікаємо. Так, я не знаю, куди ще ми будемо йти, бо тут ніяких ходів немає, крім цього от такого от проходу. Я візьму, по-перше, фонарик, давайте, тут, чесно, нічого не видно.
Тут ще дуже-дуже звинить оця от штука, яка мене просто бісить. Я буду старатися якось уїжджати, бо. Так, кстати, і ми появимося вообще, знаєте, непонятно де, бачите. Ми ограбили банк, а появилися вообще в якійсь другому кінці вообще магазину, знаєте. <laughs> Ми, короче, в якісь підземні ходи пішли, кстати, реально. Все, друзі, всім дякую за просмотр мого відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть гарні круті коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей!